Оптимальна густота посіву сої – один із ключових факторів для отримання високого врожаю та якісної продукції. Цей параметр залежить від сорту, кліматичних умов, стану ґрунту та обраної технології вирощування. Ранньостиглі сорти сої, такі як Аполло чи Канзас, зазвичай потребують більшої густоти посіву, адже вони менше розгалужуються. Пізньостиглі сорти, наприклад, Кентуккі чи Венус, можна висівати рідше, оскільки вони мають більше часу для формування гілок. Густота також залежить від родючості ґрунту. На родючих землях густота може бути ближчою до верхнього порогу до восьмисот тисяч рослин на гектар. Якщо ґрунт бідний, краще зменшити густоту до п'ятисот-шестисот тисяч рослин, щоб уникнути конкуренції за поживні речовини. Методи обробітку ґрунту також впливають на вибір густоти. За технології no-till або мінімального обробітку рекомендується рідший посів, щоб забезпечити аерацію та знизити ризик розвитку хвороб. Рекомендовані міжряддя варіюються залежно від умов. У регіонах із достатнім зволоженням оптимальним є міжряддя дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. У посушливих зонах міжряддя часто збільшують до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, особливо для сортів із добрим гілкуванням. Для забезпечення однорідності сходів насіння варто обробляти протруйниками, такими як ультрафіт чи стиракс, у поєднанні зі стимуляторами росту, наприклад, гумат-лист. Для бобових культур особливо рекомендується застосування інокулянтів, таких як ризоактив чи біомаг, для оптимального засвоєння азоту. Правильно вибрана густота посіву, враховуючи особливості вашого поля, сприятиме ефективному росту рослин і максимальній врожайності. Для додаткових рекомендацій звертайтеся до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.